Коломийський театр готує прем'єру. Це комедія Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Її постановку здійснює народний артист України Олег Мосійчук. На одній із репетицій побувала знімальна група телеканалу ен те ка.
«Кайдашева сім'я» – четверта прем'єра сто шістдесят п'ятого сезону. За постановку роботи взявся народний артист України, художній керівник Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка Олег Мосійчук. З озарківчанами митця поєднує давня дружба і співпраця. У Коломиї відомий він за багатьма своїми постановками.
Любив, люблю і, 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 і буду любити цей колектив. Молодий, потужний колектив завтрашнього дня, тому що постійно поповнюється трупа, постійно додаються нові обличчя, цікаві обличчя.
Сюжет Кайдашевої сім'ї охоплює події, що відбулися у великій сільській родині Кайдашів. Тут сміх лунає крізь сльози і навпаки. Комічні і драматичні ситуації, у які потрапляють персонажі, взяті з самого життя. Цікаво, що в основі постановки є інсценізація нашого земляка Василя Фащука.
Він не, скажімо, не переймався якимсь чистим жанром трагедії цієї сім'ї і трагедії нашої, як ті вчинки, які ми здійснюємо щоденно, так, і не намагаємося переосмислювати їх і ставати кращими. Він все-таки залишив, залишив той гумор, такий іскрометний гумор Нечуя Левицького. І, скажімо, через цю призму цього гумору він зміг підняти ті пласти отого болю народного, болю в стосунках між людьми.
«Кайдашева сім'я» – це яскраве масове видовище. Постановка передає всю драму і комедійність життя українців. Потужним підсиленням ефекту є сценографія від львівського художника Мар'яна Савицького.
Це вже не перша моя робота в цьому театрі, я вже казав. І я думаю, попередні мої намагання вас втішити сценографією не розчарує і цього разу. Приходьте, подивитись.
Шановні дорогі коломияни, гості міста Коломия, запрошуємо двадцять четвертого березня до театру на прем'єру «Кайдашева сім'я» за Нечуєм Левицьким.
Тож не пропустіть прем'єру комедії «Кайдашева сім'я». Відбудеться вона у неділю двадцять четвертого березня о вісімнадцятій годині. Місце зустрічі – Коломийський театр імені Івана Озаркевича.